Окупанти обстріляли з артилерії Сіверськ та Часів Яр на Донеччині. Загинули двоє людей – вісімдесятишестирічна жінка та чоловік. Ще одна місцева жителька постраждала, повідомили в обласній прокуратурі. Також загарбники ударили по Красногорівці, там загинув сорокашестирічний чоловік. Ще один дістав поранення. Увечері окупанти вдарили по Михайлівці на Херсонщині. Через обстріли поранення дістав вісімдесятирічний чоловік. Його шпиталізували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка із мінно-вибуховою травмою та контузією. Її доправили до лікарні. Росіяни обстріляли вісім населених пунктів на Запоріжжі. Зокрема, атакували з реактивних систем залпового вогню Роботине та Малу Токмачку. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також ворог ударив ракетою по Запоріжжю, а кілька населених пунктів області потрапили під обстріл дронів та артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. Окупанти обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Пошкоджені два житлових будинки та приватне підприємство. На місці виникла пожежа, заявив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також ворог атакував дроном камікадзе Марганецьку громаду. На щастя, люди вціліли. Ще одне тіло знайшли у зруйнованому будівельному гіпермаркеті у Харкові. Нині відомо про шістнадцятьох загиблих унаслідок російської атаки. Ще сорок чотири людини дістали поранення, повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. За його словами, протягом ночі спеціалісти встановили особу ще двох жертв. У будівлі досі можуть залишатися тіла. Рятувальники продовжують пошукову операцію. Нагадаю, двадцять п'ятого травня окупанти поцілили по будівельному гіпермаркету міста двома авіабомбами. А на Сумщині унаслідок ворожого обстрілу зайнялася пожежа у житловому секторі. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Росіяни вдарили по прикордонних населених пунктах Шосткинського району через загрозу повторних обстрілів. Рятувальникам довелося ліквідовувати пожежу у два етапи. На щастя, ніхто не постраждав. Нарешті вдома багатодітну родину вдалося евакуювати на підконтрольну Україні територію. Про це повідомив голова Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін. У родині виховують семеро дітлахів. Наймолодша дитина народилася вже в окупації. Зараз дівчинці дев'ять місяців. Завдяки зусиллям волонтерів уся сім'я тепер у безпеці.
По всій Україні запровадили обмеження електропостачання до дванадцятої години ночі, повідомили в Укренерго. Там закликали людей до відповідального споживання. Також учора до енергосистеми підключили атомний блок однієї з АЕС. Нині він набирає потужність, проте у планах Укренерго відремонтувати ще кілька атомних блоків. Це потрібно для того, аби безперебійне постачання електроенергії відбувалось в опалювальний сезон.